Ви готові поринути у магію міста Лева? Якщо так, тоді закохайтеся у Львів разом зі мною. Львів – це не просто місто, це справжня казка. Казка, котра оживає на кожному кроці. Вузькі вулички, старовинна бруківка, кам'яниці на площі Ринок – це все частина незабутнього шарму міста. Любов Львова – кава. Кажуть, що у Львові каву не п'ють, нею насолоджуються. У місті понад 100 кав'ярень. А легенди стверджують, що саме Львів став першим місцем в Україні, де почали заварювати каву. Львів буквально дихає історією та легендами. Наприклад, на площі Ринок є статуї чотирьох богів – Нептуна, Діани, Амфітрити та Адоніса. І кожна з них має свою цікаву історію. А львівська кухня? Традиційні страви Львова – це борщ з вушками, це пляцки, це сирник, а ще львівський шоколад, який хочеться нести додому у великих коробках. На вулицях міста завжди можна зустріти талановитих музикантів, які грають класичну музику, грають джаз, рок чи українські народні пісні. У Львові понад 60 музеїв. Від музею пива до музею аптек. Тут завжди знайдеться щось цікаве для кожного. А львівські леви у місті понад 4500 зображень левів. Вони ховаються на фасадах будинків, на воротах, ліхтарях, фонтанах. Їх навіть можна перетворити на своєрідний квест. Львів – це місце, де кожен знаходить щось своє. То як? Ви готові закохатися в чарівне місто Львів?